Вітаю любителів екзотики на моєму каналі. Сорт інжиру Шаві Легві. Так називається сорт інжиру, який я раніше називав осінній пізній або пізній чорний за окрасою плодів, але не такий він вже й пізній. Посаджений у контейнері під стіною будинку, яка вдень прогрівається, на вечір дає температуру. І таким чином створюються комфортні умови для росту і розвитку цього сорту інжиру. Дуже цікаві гарні плодики, темно-темно-фіолетового кольору. Зараз ми спробуємо, який із них самом'якший. Оцей плід вже точно дозрів, так як він вже клюнув на плодоніс. Зараз ми його зірвемо. І вже м'ягенький, але все рівно добре тримається. Ух, плоди, які насичений плодик. Такий фіолетовий, майже чуть-чуть рожевий, темна м'якоть. Видніється насінини. Зараз ми його продегустуємо, спробуємо, який він на смак. Надзвичайно солодезний. І що характерно до цього сорту, він окрашується, пальці окрашуються в такий фіолетовий колір. З'їдається разом із шкіркою. Дуже хороший, гарний сорт інжиру. Осінній чорний, або правильна назва цього сорту Шаві Легві, якщо я правильно вимовив цю назву. Дуже цікавий сорт інжиру. Буду мати кілька саджанців на осінь. Пишіть, телефонуйте. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей на моєму каналі.